Хороший баланс по ціні та функціоналу. Ось що можна сказати про ось таку I P-камеру від компанії Dahua. Давайте я вам покажу відразу модель цієї камери. Хтось зробить собі скрін і буде мати на увазі. Чому я так кажу? Вартість такої камери три тисячі триста двадцять гривень, людям вона дуже заходить, ця модель. Бувають вони в двох корпусах, ось такі, як у мене в руках, купольний корпус, форм-фактор, і буває ще циліндричний. Циліндричний менш цікавий, тому що там він металевий корпус, це краще, але там немає вбудованого мікрофону. От людям хочеться деколи не тільки бачити, що відбувається в них на об'єкті, там в офісі, в кав'ярні, в ресторані, а ще й чути. Це набагато інформативніше по камері.
Роздільна здатність тут два мегапікселя, вона не є високою, але для більшості завдань, для загального огляду цього більше ніж достатньо.
Камера має інфрачервону підсвітку до тридцяти метрів, має дуже хорошу чутливість, матриці це п'ять тисячних, працює, підтримує роботу з картами пам'яті microSD до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Що це означає? А це означає, що ця камера може працювати автономно без відеореєстратора. Тобто ви купили карту пам'яті, поставили в цю камеру, камеру під'єднали до вашої мережі, до інтернету, і ви вже можете користуватися. Це в тих випадках, коли ви маєте невеликий офіс, об'єкт ніби одне приміщення, і вам не потрібно більше, ніж одна камера. Буде досить, тому ви купили. Я вам показую, тут є от слот microSD, сюди вставляєте, налаштовуєте, і все, ви маєте доступ до онлайн. Ось, до речі, це мікрофон перегляду, і до архіву. Ну і зрозуміло, що камера не тільки працює автономно, а може працювати в системі відеоспостереження, тобто з відеореєстратором. По матеріалам камери, ну, якість тут без компромісів, тому що Dahua — це дуже хороший виробник, в топ-п'ятірку входить. Сама камера металевий корпус, ось це пластик, тому я завжди більше рекомендую саме цей форм-фактор монтувати людям в середині приміщення. Кріпиться на ось такий комплектний кронштейн. Ну і в комплекті йде все, що потрібно. Йде герметичне з'єднання і йде навіть монтажний набір.
Ступінь захисту цієї камери по класифікатору I P – це потрапляння твердих частинок та вологи шістдесят сім, що дозволяє монтувати цю камеру в доволі таких агресивних середовищах, там, можливо, на виробництві, вона без проблем справиться.
Фокусну відстань теж можна підібрати. Тут вона йде або два і вісім міліметра, або три і шість. Фокусна відстань, хто ще не розуміється, це впливає на кути огляду по ширині та по вертикалі. Тобто, якщо у вас правильне приміщення якоїсь там квадратної форми і поставити одну камеру з фокусною відстань два і вісім, тоді ви, в принципі, перекриєте однією камерою все приміщення. Під'єднується до мережі тільки кабелем. В мережу під'єднується, може живитися від блока живлення дванадцять вольт, який не йде в комплекті, або по технології PoE. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, звертайтеся в коментарі, в особистий інстаграм, будь-куди я вас проконсультую, користуйтеся даною інформацією.